Всім привіт! Мене звати Леся, і я раніше створювала сайти, а зараз займаюся аромамаслами, ділюся інформацією, створюю трансформаційні ігри. У мене є донька, якій скоро буде три роки. І в цьому відео я хочу поділитися от, отаким стартовим набором від Young Living. Я вже ним користуюся три місяці. Зараз будемо відкривати і дивитися, що тут. Значить, така велика коробочка, я в захваті, вона настільки велика. І тут одинадцять аромамасел, базове масло, також такі, такі смузі з ягодами годжі. І відкриваємо. Так, така біленька коробочка, далі відкриваємо. Так, гарно відкривається. Всередині аромамасла. Так, і відкриваємо далі. Так, такий базовий набір. Так, та, далі відкриваємо. Тут такі смузі з ягодами годжі. І ще масло Stress Away і отакі базові, отакі баночки, які можна розбавляти аромамасло. Давайте про кожне масло я трішки розповім. Так, беремо такий набір. Тут сюди входить одинадцять, сюди входить одинадцять аромамасел, тут десять і стрес, стресове аромамасло. Так, я взяла з собою такий файл. Тут це пі ді еф-документ, я також прикріплю до цього відео, де можна почитати про кожне, кожне аромамасло. І зараз я буду ділитися, що для мене кожне аромамасло, і трішки інформації із пі ді еф-файла. Значить, масло лаванди. Лаванда для мене це в першу чергу заспокоєння, гарний сон. Я мажу ніжки дитині, щоб заснути собі. Можна капати на подушку. Лаванда. Так, лаванда – це міцний здоровий сон, заспокоєння, допомога при будь-яких опіках, покращення стану шкіри, підтримка гормонального фону, підвищення інтуїції, вивільнення енергії і відкриття горлової чакри. Як використовувати різні аромамасла? Можна в нерозбавленому виді, але в нерозбавленому виді потрібно зробити тест, щоб не було покрасніння. Просто собі так намазати і подивитися, буде красніти чи ні. Якщо ні, то можна використовувати в нерозбавленому виді. Для дітей обов'язково це ми розбавляємо з базовим маслом, він також входить в стартовий набір. Так, масло лаванди. Як користуватися? Можна просто дихати, отак з баночки.
Як можна, зараз я візьму інше масло м'яти, можна дихати, капати отак на руку, одну капельку. Так. Потім отак потерти і вдихати. Ой, м'ята просто чудова. М'ята, м'ята мені допомагає, у мене дуже боліла голова, і коли таки на, на погоду я м'ятою подихала, і голова перестала боліти. Також це м'ята допомагає, коли буде поїздка, далека поїздка, то щоб не, не захитувала, можна понюхати, понюхати цю м'яту. Також можна додати, приймати внутрішньо, додати у воду. Я додаю у воду це м'яту, написано пеперміт, м'ята і лимон. І обов'язково лимон. Вже залишилося пів, пів бутилочки. Я дуже часто користуюся лимоном. Я зранку додаю, капаю буквально одну капельку в воду і п'ю. Дуже, дуже гарний запах. Це лимон роблять, вижимають не, не сам лимон, а кожуру. Тому вона дуже класно діє. Це дуже, це краще, ніж звичайний лимон порізати у воду, тому що не викликає кислотності. Так, я кожного ранку капаю у водичку. Є тут ще масло Франкенштейн, це масло ладана. Ладан, він, він, його я использую, це масло я использую для, під час медитації, він підвищує мої вібрації. Це також від головного болю, заспокоєння, здоровий сон, покращення стану шкіри. І під час медитації також я мажу, мажу ладаном свій лоб, щоб розгладити зморшки. Тут в мене трішки є. І зараз я дуже гарно себе почуваю, я вже три місяці з цими аромамаслами. Змінилося буквально все. Це моє самопочуття, я відчуваю дуже багато енергії і зовнішній вигляд. Я стала, мама каже, що я стала набагато гарнішою. Я скидаю їй, відправляю їй свої фотографії. Так, далі давайте копайба. Масло копайби. Це таке масло для мене, це масло заземлення. Можна також під час медитації Також вона використовується, це протизапальна, при респіраторних захворюваннях, для розслаблення, для відновлення м'язів, при проблемах з травленням, для покращення стану шкіри, дає відчуття наповненості, сприяє емоційному очищенню. Копайба просто ем, дуже, дуже класна. Також при респіраторних захворюваннях є тут гарна суміш. Коли я відчуваю такі там неж, нежить чи е, горло починає боліти, то я дихаю сумішю ер ес, Young Living ер ес. О, також суміші, суміші вдихати, тільки дихати такими сумішами. Внутрішньо не, не приймати. Також, так, суміш ер ес, так, щас, віль, називається вільне дихання. Це вона використовується суміш ер ес при е, респіраторних захворюваннях, хворобах дихальної системи, для масажу, парових інгаляцій, відновлення циркуляції крові, підіймає настрій, надихає, створює відчуття добробуту і відкриває серцеву чакру. Коли е, ти відчуваєш таку зажатість, закритість, то е, також можна подихати цією сумішю і стає набагато, тобі набагато краще. Так, інша суміш. Давайте візьмемо ще. Ще тут є гарна суміш, яка називається Blue Relief. Це коли, наприклад, ти починають боліти ноги після спорту. Коли, наприклад, мені зробили масаж, і в мене починала боліти спина, то я намазала цією сумішю. Мені моя масажистка казала, що буде боліти спина після масажу, тому що вона гарно мене пром'яла, але на цей же день я намазала цією Blue Relief, і на наступний день в мене нічого не боліло. Blue Relief, блакитний рельєф, він, він чинить зігрівальну охолоджувальну дію на шкіру, швидко заспокоює її, має приємний м'ятний і пряний аромат з відтінком цитрусовий. Тому після спорту для спортсменів рекомендую цю, це, цю ефірну олійку. Так, що ще? Ще тут є масло Дігіс. Дігіс – це чудове масло, його можна капати в водичку, додати в їжу, щоб покращити своє травлення. Коли болить, наприклад, живіт, такий, то можна додати цю дігіс, вона проти, також це, це масло протипаразитарне, при проблемах з травленням, заспокоєння, релаксація. Також стимулює розумову діяльність і допомагає відпустити минуле та налагодити зв'язок з собою. Таке е, чудове аромамасло.
Так, давайте ще візьмемо для очищення. Я зараз стараюсь не використовувати різні хімічні засоби при прибиранні, і я використовую таке масло Purification. Також стартовим набором іде дифузор, він такий великий. Зараз він поки в мене в Києві, тому що я, бабуся не привезла, вона мені привезла стартовий набір, а дифузор він такий великий, на буквально такий, на тридцять, дуже велике приміщення можна ним розпилювати. І він приїде до мене чуть пізніше і потім покажу. Але він дуже класний, він такий білого кольору. Я прям мрію, щоб до мене його скоро привезуть. Так, масло Purification. Це очищення. Purification. Очищення. Видал-, можна видаляти плями, додати в порошок, коли стираєш, коли переш одяг. Видалення плям, очищення повітря, усунення неприємних запахів у приміщенні і просто неба. Також порятунок від негативних емоцій і думок. Дуже класне аромамасло Purification. Так що, якщо потрібне очищення і вдома, і себе, тіло від негативу, то це масло просто must have <laughs> для кожного. Також масло, про лимон я говорила, Тівс, Копайба, так, м'ятки. М'ята. М'ята – це моя любов. <laughs> Це просто любов. М'ята – це концентрація уваги, пробудження духу, енергія зосередженість, регулює дегідрацію під час перельотів, має охолоджувальний ефект при проблемах з травленням, для зняття м'язового напруження, а також кулінарії. Для мене м'ятка – це, по-перше, я додаю її в водичку. І коли хочу наповнитися енергією, вона такий, це дуже освіжає. Такий класний, класний, свіжий аромат. Так. <laughs> Тівс. І що масло, аром, аромаолійка Тівс. Тівс – злодії або викрадачі. Це противовірусна, антибактеріальна, антисептична, для підвищення імунітету, при респіраторних захворюваннях, стоматологічних проблемах можна, коли є проблеми із зубами, з яснами, то також використовувати внутрішньо. Підтримка надниркових залоз, допомога у здобутті впевненості в собі і також очищення простору. Також проти вірусів, як і вільне дихання, Р С, можна з, з сумішю Тівс використовувати. Проти бактерій, антисептик, гарний антисептик.
І підвищує імунітет. Така гарна олійка. Так, давайте візьмемо, що в нас ще в наборі. В наборі ще е, давали, ложили Stress Away, таке масличко. Stress Away – це антистрес, особливо зараз вона дуже актуальна. Такий приємний е, аромат, вона зменшує напруження, дарує заспокоєння і міцний сон, допомагає випустити негатив, знімає стрес і підтримує емоційну рівновагу. Дуже класне аромамасло. Цей стартовий набір буквально повинен бути у кожному домі, тому що тут для, для різних цілей використовуються різні аромамасла. І а, так. Також, крім аромамасел, нам ложать, нам ложить компанія Young Living ось такі, такий, такий смузі. Це смузі із ягодами годжі. Зараз ми відкриємо. Смузі з ягодами годжі. Про неї трішки розповім. Він е, Ніндзя Ред називається. Червоний ніндзя. Смак солодкий, злегка терпкий, багатий на поживні речовини, містить ягоди годжі, ефірні олії апельсина, лимона, мандарина та юдзу. Для чого це використовується? Можна е, замовити їх і окремо. Він нормалізує склад крові, допомагає стабілізувати рівень цукру в крові, сприяє нормалізації ваги, поліпшує головний, полегшує головний біль, якість сну, нормалізує кров'яний тиск, підтримує здоров'я очей, зміцнює серцево-судинну систему, покращення травлення, підвищує імунітет та опірність організму хворобам, захищає Д Н К, забезпечує анти... антиоксидантний захист, відновлює сексуальну функцію, збільшує фертильність, зменшує симптоми менопаузи і послаблює ранкову нудоту. Ось таке, такі смузі я називаю, червоний ніндзя, і тут ягоди годжі, апельсин, лимон, мандарин та юдзу, ефірні олії. Дуже класно, я ще не коштувала, але дуже-дуже хочу. Прийду сьогодні і спробую. Можу відкрити з вами. <laughs> Така, такий класний ніндзя ред смузі. Також іде, в стартовий набір входить ще дифузор і базове, арома, базове масло для розбавлення аромамасел. Розбавляють аромамасла в таких пробничках, можна собі розбавляти і мазати. Я зробила такі, такі пробнички, тут п'ять штучок, всього їх десять. Я зробила для масажу доньки. Я розбавила лаванду з базовим маслом і мажу її на ніч ніжки, щоб вона гарно засинала. Також лаванда використовується, коли опіки, можна капнути і ранка швидше буде заживати.
Ось таке невелике відео. Дуже дякую за увагу. Я просто в захваті від цього стартового набору і щоденно їм користуюся. Ну що, бувайте, до зустрічі в наступних відео. Па-па!